Сьогодні хочу познайомити вас із сортом яблук Прима. Ось так виглядає це дерево. Воно на підщепі М дев'ять, близько три-три з половиною метри. Видно, що гарно вродив цей сорт сьогодні. Цього року. В принципі, він кожного року гарно родить. Що можна сказати про цей сорт? Це сорт американської селекції. Він ранньоосінній. Строки дозрівання його кінець серпня, початок вересня. Він гарно заповняє проміжок між ранньоосінніми та ранньозимовими сортами. Наприклад, у нас недавно закінчилась слава переможцям і зразу ж почався, почалось споживання сорту Прима. А зараз розкажу, які достоїнства цього сорту. Із достоїнств сорту є те, що він має гарний зовнішній вигляд. Ось такий темненький. Тільки частинка його зелено-жовта. Також прекрасний вкус має. Солодкий, з невеличкою кислинкою, гармонійний, дуже соковита і ніжна м'я-, ніжний м'якуш. Також дерева цього сорту швидко вступають в плодоношення на третій рік і регулярно щороку плодоносять. Урожайність висока, вага одного яблука дев'яносто-сто грам. Також цей сорт стійкий до парши і мучнистої роси. Ми його обробляємо всього два рази від шкідників. По листю можна звернути увагу, що зараз початок вересня, а листя чисте.
Хоча цей сорт американської селекції, він внесений до Державного реєстру сортів України для вирощування в лісостепу та Поліссі. Отже, який можна зробити висновок? Цей сорт досить перспективний, як для промислового вирощування, так і для присадибних ділянок. Кого він зацікавив, зверніть на нього увагу і можете посадити. Якщо потрібні саджанці, звертайтесь на розсадник New Garden. До побачення!